Місце проведення змагань – Сарненський педколедж. Керівництво останнього пишається тим, що саме їх заклад обрали для проведення турніру з кросу. Кажуть, це не випадково, адже місцеві студенти з року в рік серед призерів спартакіади. До того ж, при коледжі діють спортивні клуб та спілка.
Символічно є те, що Сарни є осередком добрих традицій розвитку фізичної культури і спорту. Ну а в нашому навчальному закладі це один з пріоритетів життя студентського колективу.
Побігати на шести дистанціях зібралося 120 учасників з 10 коледжів та технікумів. Єдине обмеження – вік спортсменів – не старше 27 років.
І ми відбираємо ось цих учасників збірну команду області, яка потім представляє нашу область на всеукраїнських змаганнях. Ну і, звичайно, нам би хотілося б, щоб наші спортсмени були одними з самих кращих на всеукраїнському рівні.
Юнаки і дівчата бігали на дистанціях від 500 метрів до 3 кілометрів. У підсумку у загальнокомандному заліку перемогли господарі.
Перше за все хочу подякувати моєму тренеру Жабчику Віталію Васильовичу. Він нас тренує, нашу збірну Сарненського педагогічного коледжу. Ну, враження були дуже приємні, перемагати і тільки перемагати.
Друге та третє командні місця дісталося технічному коледжу НУВГП та Березнівському коледжу Полісся. Наступного разу студенти зберуться на змагання у грудні в Дубному. Там у рамках спартакіади відбудуться турніри з настільного тенісу та шахів. Володимир Струс, Олена Демчук та Олександр Терехов. Інформаційна програма «День».